Розділ 36. Свято починається. Настали вихідні. Сісяє не прокинулася рано, тому що вона наполегливо працювала до ранку третьої чи четвертої години напередодні, готуючи та узгоджуючи деталі для проекту «Південна річка». Як тільки вона була зайнята, вона втрачала відчуття часу. Коли Сяє прокинулася, було вже близько полудня. Її телефон, який був у беззвучному режимі, показав, що було чимало пропущених дзвінків. Вони були від Сунан, але вона вже знала, чому Сунан телефонувала. Трохи поміркувавши, Сяє вирішила не передзвонювати. Після того, як вона вмилася і поснідала, вона переодягнулася і підготувалася йти. Сяє одяглася, як завжди, у свій чорний топ і чорні штани. Ззовні вона була одягнена в чорну вітровку середньої довжини, з чорним, як смола, блискучим волоссям, що спадало на плечі. Вона в цілому виглядала дуже худою й кволою. Коли Сяє вийшла з дому, був рідко похмурий день і дув сухий вітер. Це був 70-й день народження її дідуся Сідзяня, тож їй довелося піти. Якщо щось у цьому величезному будинку варте того, щоб хоча б трохи згадати його з теплотою, то це її дідусь. Сідзянь дуже любив її. Вона не поверталася до нього кілька років, хоча вона знала, що не повинна була цього робити, у неї не було вибору. У цій величезній резиденції було надто багато спогадів, про які вона не хотіла згадувати. Так, бенкет з нагоди дня народження Сідзяня проходив у цьому величезному будинку, Західному парку. Західний парк був старою резиденцією сім'ї Сі, займаючи величезний простір. Це був такий шляхетний і розкішний будинок у європейському стилі, що здавався замком. У цей момент у Західному парку вже було жваво. Біля входу була красива арка, від дверей до Західного парку простягався розкішний червоний килим, а з обох боків стояли шикарні кошики квітів. Усередині резиденції зал був велично прикрашений. На акуратно розставлених столах були розставлені всілякі страви, десерти та напої, а місця з обох боків були повністю заповнені людьми. Побажання продовжували надходити. Бенкет ще не розпочався. Попереду гостей вітали Юелін Сі, Сі Сіньї та інші. Вітаю! Нехай старший насолоджується безмежним довголіттям. Дякую, директоре Ван.
Милосердне обличчя Сі Сіньї люб'язно посміхалося, коли вона ніжно дякувала гостям, які висловили свої добрі побажання. Міс Сі дійсно стає все красивішою. Сім'я Сі дуже щаслива мати таку гарну і добру дочку. Мені просто цікаво, хто зможе одружитися на такій прекрасній дружині. Так, вона навіть популярна знаменитість у кіно та на телебаченні. Подивіться на цю харизму, як вражаюче. Вона справді донька мера Сі. Вона виглядає просто надзвичайно. Коли вони спостерігали, як Сі Сіньї вітає гостей, багато дружин із багатих сімей приватно обговорювали її. А Юе Лінсі почувалася дуже гордою в центрі, слухаючи. Ця її дочка завжди була гордістю і радістю Юе Лінсі. Вона не була тільки розумною та здібною, але й особливо знайома іншим, а також була гарненькою. Цікаво, чи у міс Сі вже є партнер? Я дуже хотіла би познайомити з нею свого сина. Навіть не думай про це. Я чула, що вона буде заручена з новим генеральним директором корпорації Хан, Хані Феном. Цей генеральний директор Хан – чудовий молодий чоловік. Боюся, у вашого сина такої можливості не буде. Як шкода. Юелінсі посміхнулася, підходячи до Сі Сіньї. Вона довго шукала, але все ще не бачила жодних ознак Хані Фена, тому Юелінсі раптом запитала: «Сіньї, де Іфен? Чому його ще немає?» Іфен прийшов деякий час тому. Напевно, він щось обговорює з батьком у кабінеті. Незабаром він повинен вийти з батьком, але раніше дідусь теж викликав батька. Можливо, вони трохи запізняться, з усмішкою пояснила Сі Сіньї. Твій дідусь викликав твого батька? Юелінсі була трохи здивована. Так, мамо, розваж спочатку гостей. Я піду нагору подивлюсь. Потім з усмішкою повернулася, щоб піднятися сходами поруч. У цей момент по широкій цементованій дорозі, що вела до заднього двору в західний парк, промчав чорний Volkswagen Passat. Гальма заскреготали перед тим, як машина впевнено припаркувалася біля заднього входу. Сісяя зупинила машину і взяла поруч із собою подарунок, перш ніж швидко вийти з машини. Вона підійшла до заднього входу і вже збиралася подзвонити в двері, як раптом двері відчинилися зсередини. Вийшов трохи кремезний чоловік середніх років. Коли він побачив Сісяє, він раптом був приголомшений. «Міс!» Його голосний крик був сповнений неприємного здивування. «Чому ви повернулися?»
Коли вона почула його, Сісяє миттєво злегка насупилася. Вона холодно подивилася на чоловіка середнього віку перед собою. Очевидно, вона пам'ятала, що цією людиною був дворецький Вест-парку Гу Фу, який працював у Вест-парку вже багато років. Тоді він, здавалося, був підлеглим День Вень-Вень. Коли він побачив, що Сісяє дивно дивиться на нього, Го Фу, здавалося, щось усвідомив і трохи неприродно посміхнувся. «Вибачте, міс, я мав на увазі те, що вас давно не було вдома. Я не очікував, що ви повернетеся на день народження старійшини. За останні кілька років ви…» Сісяє байдуже подивилася на нього, перш ніж увійти, і холодно сказала: «Я вас потурбую, дворецький Го». Гофу раптом щось згадав і обернувся, щоб наздогнати Сісяє. «Міс, я зараз згадав. Старша мадам сказала, що якщо я побачу, що ви повернулися, я повинен змусити вас піти до її кабінету. Їй є про що з вами поговорити». Між нею і мною немає про що говорити. Якщо є щось, просто дозвольте їй отримати сісіньї, сказала вона байдуже, а потім увійшла до резиденції. Причина, по якій вона прийшла сьогодні, була проста. Вона просто хотіла глянути на дідуся, піднести свій подарунок і піти. У неї не було настрою приєднуватися до їхнього бенкету. До того ж, судячи з того, що вона знала, усе це святкування, мабуть, також не було бажанням дідуся. Дідусь завжди був дуже простою і малопомітною людиною. Таке застілля не здавалося його ідеєю. Ймовірно, це був Сімушань та решта за ним. Однак Сісяє подумала, що все це більше не має з нею нічого спільного.